Закінчимо двадцять шостий ряд сліпою петлею. Так, я сказала сліпою петлею. От сюди. Є. Петля підйому, два рельєфних стовпчика з одним накидом підряд. Перший і другий. Стовпчик без накиду в арку, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. В даному ряді в нас одна маленька арка, два рельєфних стовпчика з одним накидом підряд, три повітряні петлі. Зараз ми також будемо робити попкорни, але маленькі, ну, стандартні. Чотири стовпчика з одним накидом в першу арку. Один, два, три, чотири. Витягуємо гачок, формуємо попкорн. Три повітряні петлі. Наступна арка, чотири стовпчики з одним накидом. Один, два, три, чотири. Формуємо попкорн. Три повітряні петлі. І так ми обв'язуємо кожну арку. Відповідно, шість арок з трьох повітряних петель, і в нас має вийти шість маленьких попкорнів. Попкорн шостий, три повітряні петлі. І починаємо новий рапорт. Два рельєфних стовпчика підряд. Коли переходите від ланцюжка до стовпчика, притримуйте робочу петлю, щоб у вас вона не витягувалась. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, два рельєфних стовпчика. Один, два, три. Ну і знову попкорни. Цей ряд може здатися досить довгим, не складним, а саме довгим через те, що доведеться формувати попкорни. Але спішу вас потішити, що тридцятий ряд і тридцять перший ряд <laughs> вони будуть ще довшими. Так що не поспішайте, отримайте задоволення від в'язання і до зустрічі в кінці даного ряду.
Закінчуємо двадцять сьомий ряд і починаємо двадцять восьмий. Петля підйому, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перший, другий, стовпчик без накиду в єдину арку, що в нас сформована. І відразу два рельєфних стовпчика з одним накидом. Повітряна петля. Тепер в кожну арку потрібно пров'язати по два стовпчика з одним накидом, між якими повітряна петля. І це все діло ще раз розділити повітряною петлею. Тобто у нас буде ось так. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом в цю саму арку, повітряна петля. В наступну стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом в цю саму арку, повітряна петля, стовпчик з накидом в наступну арку. Ось такі групки будуть. Повітряна петля. Ряд легкий, і тут головне сильно не розганятися, щоб не пропустити стовпчики, тому що в таких варіантах виправити вже не вийде. Це вже близько до кінця. Ось, дивіться, бачите, я заговорилася і пропустила повітряну петлю. Так що будьте уважні. Повітряна петля, стовпчик наступний, повітряна петля, стовпчик цей самий, повітряна петля і стовпчик останнього. Повітряна петля, стовпчик цю саму, повітряна петля, два рельєфних стовпчика підряд, перший, другий, стовпчик без накиду в арку, два рельєфних стовпчика підряд, повітряна петля. Цей ряд ви пробіжите дуже швидко. Ще раз наголошую. Перевіряйте. У нас має вийти так один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотирнадцять стовпчиків з одним накидом, між якими повітряні петлі. Закінчуємо двадцять восьмий ряд просто сліпою петлею в вершину.
Петля підйому, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною, відповідно, ось цим і ось цим стовпчиком. Перша ніжка, друга ніжка за другий рельєфний. Разом. Рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком. Є. А далі дивіться, в кожну арку ми мусимо пров'язати по два стовпчика без накиду. Ось тут арка з однієї повітряної петлі, в неї два стовпчика, в наступну два стовпчика і в наступну два стовпчика. І так обходимо кожну арку з однієї повітряної петлі. Наступна два стовпчика. Якщо в попередньому ряді ви провіряли детально всі стовпчики, щоб все зійшлося, в даному ряді можна включити улюблене аніме чи серіал і включити п'яту передачу. І погнали. Один, два. Один, два. Знову один, два. І так по колу. Один, два. Наступний ряд, тридцятий. Це буде останній ряд в даному відео. Я так підозрюю. Да, вже пізно, так що буде. Зараз в'яжемо двадцять дев'ятий і наступний тридцятий. Закінчуємо двадцять дев'ятий ряд. Сліпа петля в вершину рельєфного стовпчика. Зверніть увагу, я трішки витягнула робочу петлю, щоб вона була розміром приблизно в півтори нормальних. Накид. Зараз буде два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Перша ніжка за стовпчик знизу. І друга ніжка, от пропускаємо ось цю пару, да, з однією вершиною, і наступна сюди. І разом. Ось таким чином. Далі Чому я цей ряд вирішила останнім робити? Тому що а, тут будемо зараз гратися. Пропускаємо перший стовпчик без накиду, в другий ми в'яжемо стовпчик без накиду. Накид, рельєфний стовпчик навколо стовпчика з одним накидом. Боже, це який? двадцять восьмого ряду. Два стовпчика без накиду пров'язуємо підряд. Накид, рельєфний стовпчик навколо стовпчиком з одним накидом. Знову два стовпчика без накиду підряд. Ми нічого не пропускаємо, просто додаємо рельєфний стовпчик. І от в даному ряді тут просто медитація. Розганятися тут нема куди, тому що можна заплутатись, пропустити стовпчик без накиду і тому подібне. А так, не знаю, чи відео чути. На фоні там у мене канарик співає. Сподіваюсь, що чути. От він день з ніччю переплутав і вечором, не вранці, а ввечері співає в нас. Ну, от, власне, ось так по колу. Посередині, ось тут, два рельєфних стовпчика з одним накидом, з однією вершиною за перший рельєфний стовпчик і останній рельєфний стовпчик, пропускаючи серединку, де треба звернути увагу. В кінці, зараз, да, в кінці і на початку. А давайте так, монтаж, сюди дійду, покажу. Ось я про цей момент. Останній рельєфний стовпчик з одним накидом з цієї частини рапорту. І тут тільки один стовпчик без накиду. Те, що ближче до кінця, до цієї серединки, він пропускається і з цієї сторони, і з цієї сторони. Тепер два рельєфних стовпчика з однією вершиною.
Разом пропускаємо стовпчик без накиду і в наступний стовпчик без накиду, рельєфний стовпчик навколо стовпчика без накиду. Ой, як заливає, зараз підемо послухаємо. Одним словом, легких вам петельок, закінчуйте цей ряд, піду трошки послухаю.
Which dodge the bullet there.